Так, обідаємо. Курячий бульончик, який я зварив. І налисники з м'ясом. Налисники магазинні. Я їх порізав на макарон. Сьогодні вроді двадцять друге серпня дві тисячі двадцять першого року.
Stop recording кнопка.
Ну, ложка справа. Може, підігріти ліпше?
М. Ну, тепле же. Ну, йди, чи тут сідай, чи е, нормально посолений ще.
Не пересолений?
Чи там візьми туди собі, то
Що візьми, мамо? Я маю теж буль... миску бульйону. Дякую.
та, маєш?
Так, звичайно. Що, одна миска на всіх? Ну, давай, ложка справа.
Ти їш поки що тепле,
Мамо, бери, ти теж їж, давай, ложка справа бери.
та я їм.
Ну, їж. Ложка справа візьми. Чуєш? Мамо.
Десь то хліб мав бути. Щось я не можу знайти, де хліб є.
Ой, я, я питав, чи тебе чи хліба. Там же макарон є в тому, в бульйоні. Черпни далі.
Що?
Ану, бери, там є макарончик. Точніше, то налисник порізаний.
Що, при... І хліба принести, та ще?
Я не розберу, що там є хліб і все.
То є налисник порізаний. Замість макарону. Були налисники у нас. Ай, господи.